Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Глава Світової організації торгівлі заявила вчора, що тарифна війна між США та Китаєм може скоротити торгівлю між цими двома економічними гігантами на вісімдесят відсотків. І це потягне за собою решту світової економіки. Щоб уявити масштаб цієї катастрофи, да, візьмемо до уваги, що товарообіг між США та Китаєм перевищує п'ятсот, а то й всі шістсот мільярдів доларів, якщо взяти з торгівлею, яка відбувається не тільки офіційними каналами, а, скажімо, і при пересилці через поштових операторів, і там є така лазівка, якою користаються дуже багато імпортерів у Сполучених Штатах Америки, але Трамп прикриває і її, розповім вам про це окремо. Тобто, по суті, світова торгівля може втратити, ну, практично п'ятсот мільярдів доларів. І там у них великий дисбаланс між собою, да, тому що левова частка цього товарообігу – це те, що Китай продає до Сполучених Штатів Америки, да, і значно менше Штати продають до Китаю. Дефіцит товарної торгівлі між Сполученими Штатами Америки і Китаєм сягає приблизно двохсот вісімдесяти мільярдів доларів. Колосальна цифра. Це, ну, майже як дві економіки України за масштабом. Для того, щоб ліквідувати цей величезний дисбаланс, коли Сполучені Штати Америки, по суті, ну, в певному сенсі дотують економіку Китаю, втрачаючи власні виробничі можливості. І Дональд Трамп розгорнув оцю нову хвилю торговельної війни, яка сьогодні захоплює цілий світ. І що це взагалі означає для світової економіки, для Європи, для України? Будемо з вами це поступово розбирати. Ви, будь ласка, підпишіться поки на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. По-перше, я думаю, що абсолютно необґрунтовано порівнювати напряму і навіть ототожнювати те, що сьогодні робить Дональд Трамп з тарифами, з торговельною війною повномасштабною, так, з тим, що майже сто років тому робили під час Великої депресії за законом Смута-Хоулі, да, тому що я бачу багато критики протекціонізму апріорі, мовляв, тарифи – це завжди зло, вони завжди роблять погано, подивіться, вони спричинили Велику депресію. Ну, по-перше, це не так, да, тобто ніякий закон Смута-Хоулі не спричинив Велику депресію, хоча б тому, що вона розпочалась до того, як він був прийнятий. Але що це був за закон? Чим він відрізняється кардинально від того, що сьогодні робить Дональд Трамп, я розповім вам в окремому відео. Просто тут хочу наголосити, що нинішня торгівельна війна Трампа – це зовсім не схоже на те, що робили Смут і Хоулі в тисяча дев'ятсот тридцятому році, тому що різний контекст, різні задачі і різні наслідки. Я вас запевняю, що Не буде ніякої глобальної депресії, навіть якщо Дональд Трамп за ці дев'яносто днів не, скажімо, на перманентній основі не скоротить ці тарифи. Да? Тобто навіть якщо він буде розгортати подальшу ескалацію торговельної війни і на якісь країни підніме додаткові тарифи, на якісь залишить десять відсотків і так далі. Тобто, якщо цей сценарій з тарифною митною війною Дональда Трампа буде продовжено, то буде невелика депресія, а буде сушка Китаю і вивчення цього колоса на глиняних ногах в динаміці для того, щоб врахувати на майбутнє, як бути з геополітичними, технологічними, безпековими та іншими загрозами через економічні інструменти. В такому варіанті також буде, безумовно, гальмування економіки. От те, про що каже очільниця Світової організації торгівлі. Ну, уявіть собі, да? Тобто, якщо скорочується товарообіг між двома найбільшими економіками на вісімдесят відсотків, що це означає? Це означає менше попиту в різних економіках по всьому світу. Да? Тобто це означає охолодження економіки, те, що ми побачили з вами рекордне падіння ціни на нафту, ми побачимо також з вами падіння цін на сировину, і, на жаль, це вдарить по Україні також, да? Тобто, бо ми є сировинним експортером, і це загроза для нас, але загроза в короткостроковій перспективі, тому що в середньостроковій перспективі для України з'являються колосальні можливості, які ми можемо використати для економічного стрибка, для свого розвитку, тому що буде велика перебудова ланцюгів постачань в світовому масштабі. От уявіть собі, що ми беремо якийсь момент історії, і дуже часто ситуація в економіці вже, знаєте, така кристалізована, стаціонарна, все визначено, всі, знаєте, розсілись по своїм жордочкам, да, тобто всі знають, де чиє місце, де який статус-кво, як воно є, і якомусь новому гравцю вийти на арену і сказати, що ви знаєте, ми стали розумніші, і тепер ми не будемо сировинною колонією, ми будемо виробником. Да? Тобто така гра, як правило, не проходить, але коли відбуваються такі величезні тектонічні зсуви в геополітиці, в економічних реаліях, в правилах гри, в міжнародній торгівлі, в можливості встановлювати певні економічні, скажімо, стимули, які вчора ще були абсолютно немислимі, а сьогодні вони стають мейнстрімом. Сьогодні найбільша економіка світу їх використовує в явній формі. Це створює ступені свободи для того, щоб міняти своє місце в глобальній ієрархії, в глобальній такій табелі про ранги економічній. Да? Тобто я думаю, що для України це буде велика можливість. Тому треба дивитися одночасно на цю торговельну війну Дональда Трампа як на серйозну загрозу, яка буде гальмувати економіку, яка буде руйнувати існуючі ланцюги доданої вартості, і одночасно як на велику можливість Україні вбудуватися в ці ланцюги доданої вартості, тому що ми ще вчора ми взагалі були відсутні на економічній мапі світу в стосунках з Сполученими Штатами Америки. У нас прямі іноземні інвестиції з США до України ще років сім тому були лише шістсот мільйонів доларів. шістсот! Це нічого взагалі, це неможливо собі таку крихітну суму уявити, якщо брати обсяг інвестицій США в Україну. Сьогодні, слава Богу, вже більше двох мільярдів. І це під час повномасштабного вторгнення, прямі іноземні інвестиції з США в Україну. Але у нас все ще крихітний обсяг нашого експорту до США. От нещодавно перший віце-прем'єр, міністерка економіки Юлія Свириденко робила пост у себе в Фейсбуці про те, що ми експортуємо до Сполучених Штатів Америки ну, менше дев'ятсот мільйонів доларів, менше дев'ятисот мільйонів. При тому, що ми імпортуємо з Сполучених Штатів Америки понад три з половиною мільярди. Да? Тобто у нас торговельний дефіцит в наших стосунках з Сполученими Штатами Америки, по-перше. По-друге, ми абсолютно крихітний, ми такий мікро-нано взагалі експортер. А економічне майбутнє України, успішне майбутнє, наше виживання, наш розвиток, наше посилення, наша євроінтеграція, вони можливі тільки, коли ми експортер. Наша економічна модель повинна базуватись на залученні інвестицій і на прокачці несировинного експорту в різні країни і в різні регіони світу. І можливості для цього виникнуть, тому що це тектонічний зсув, торгівельна війна Сполучених Штатів Америки і Китаю. І Європа буде вимушена приєднатися до цієї торгівельної війни, навіть якщо США не запровадять додаткові мита на Європу і навіть будуть знижувати ті, які вони ввели. Навіть при такому розкладі Європа приречена бути учасником торгівельної війни, тому що Китай шалені обсяги свого виробництва і перевиробництва, по суті справи, вони будуть вимушені направляти на інші ринки. І куди вони їх зможуть направляти? На глобальний південь, де в них грошей не вистачить купити все те, що виробляє Китай. Бо виробляє він тридцять відсотків світового виробництва. Це фабрика номер один в світі. Куди вони будуть продавати, коли закривається ринок Америки? Ми ж вже бачимо, що це вже економічна блокада. Вже просто тотальна економічна блокада. Вони будуть в першу чергу, китайці, намагатись продавати в Євросоюз. В Євросоюзі буде серйозна криза економічна, політична, виробнича, тому що європейські заводи через китайські товари демпінгові будуть залишатися без замовлень. Вони будуть банкрутувати, це буде збурювати людей, і тому, я думаю, Європа приречена жорстко відповісти на китайський демпінг, так як Європа зробила, наприклад, з китайськими електроавтівками, запровадивши вже До Дональда Трампа митні тарифи в розмірі там, до сорока семи з половиною відсотків на електроавтівки. Да? Тобто, уявіть собі, я думаю, це тільки початок. Ми тільки на початку супермасштабної світової торговельної війни, яка буде йти, знаєте, як американські гірки такі, да? Тобто вона буде йти по амплітуді, буде нам виглядати так, ніби вона вщухає, але потім вона буде розпалюватись з новою силою, і будуть оці на фондовому ринку стрибки, да? Тобто в реальному секторі буде перерозподіл, інвестори будуть дисконтувати ті ризики, які вони бачать, співставляючи їх з тими вигодами, які вони будуть отримувати через нові торгівельні угоди, через ті правила гри, які різні країни будуть приймати щодо, наприклад, звільнення від податків нових інвестицій на виробництво. І я наполягаю, що це треба робити Україні. Україні треба звільнити інвестиції в нові виробництва від податків на суму п'ятдесят, а можливо і сімдесят п'ять відсотків від інвестицій. Тобто, якщо ви будуєте завод за десять мільйонів євро, поки ваші податки не перевищать сім з половиною мільйонів євро, держава з вас взагалі не повинна брати жодного центу. Тому що ви прийшли своїми інвестиціями, створили робочі місця, створили експорт, створили податкові надходження не від себе напряму, а від ваших підрядників, від ваших постачальників, яким ви платите, а вони платять податки. І виходить, що ви створюєте податковий мультиплікатор також. Це дуже розумна політика. Тимчасове звільнення нових інвестицій в реальний сектор, в інновації, в інфраструктуру від оподаткування для того, щоб заманити цього інвестора в країну, причому може мова йти про український капітал, про закордонний капітал, можна робити рівні правила для цих інвесторів. Нам головне, щоб ці заводи, виробництво, інфраструктурні проекти, науково-дослідницькі центри були у нас в країні. І тоді ми можемо вийти одним із переможців в торгівельній війні, яку Дональд Трамп з новою силою розпочав проти Китаю та і багатьох інших країн світу. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про це. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.